Добрий день. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Всього членів комісії три, присутні всі три. Засідання веде голова комісії Третяк Ольга Володимирівна, секретар комісії Кащук Інна Олексіївна. На порядку денному такі питання: про внесення змін до статуту Яворницького дитячого садка номер один «Волошка» Яворницької селищної ради Дніпропетровської області. Друге питання про внесення змін до статуту Яворницького дитячого садка номер два «Сонечко» Яворницької селищної ради Дніпропетровської області. Третє про внесення змін до статуту Яворницького дитячого садка номер три «Бджілка» Яворницької селищної ради Дніпропетровської області. Четверте. Про внесення змін до статуту Дерезуватської гімназії Яворницької селищної ради Дніпропетровської області. П'яте. Про внесення змін до положення про філію Садіківська початкова школа Яворницького ліцею Яворницької селищної ради Дніпропетровської області. Шосте. Про призначення директора Яворницького ліцею Яворницької селищної ради Дніпропетровської області. Сьоме. Про внесення змін до складу ліквідаційної комісії комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Яворницької селищної ради Дніпропетровської області. Доповідач Саннікова Ірина Олександрівна. І восьме питання про внесення змін до структури та загальної чисельності працівників апарату Іларіонівської селищної ради та її виконавчих органів. Доповідач Землянко Тетяна Віталіївна. Починаємо з питання про внесення змін до структури та загальної чисельності працівників апарату Іларіонівської селищної ради.
Шановні члени комісії, питання в наступному. У зв'язку з передачею будівлі в минулому ДЮСШ відділу культури є необхідність у обслуговуванні цієї будівлі, а саме прибиральник потрібен туди і двірник. Вони раніше були обслуговували як ДЮСШ, а зараз це буде ця будівля підпорядковуватись відділу культури. В зв'язку з тим, що відділ культури також є виконавчим органом селищної ради і входить в загальну структуру, структуру загальної чисельності працівників апарату Яворницької селищної ради та її виконавчих органів, пропонується внести зміни до відділу, до штатного розпису відділу культури і додати, додати прибиральника службових приміщень із розрахунку нуль сімдесят п'ять штатної одиниці і двірник нуль сімдесят п'ять штатної одиниці.
Вони туди будуть переїжджати, чи просто це буде ще й додатково?
Вони, де, поки що тільки будівля передається і, ну, будуть обслуговувати працівники відділу культури.
Зрозуміло.
Виносимо на рішення сесії.
Так а там сокращаются эти должности?
Ні, ні, вони не ск- скорочуються.
Вони перейменовуються
Вони, ті люди, вони були в Д Ю С Ш, рахувалися в зв'язку з тим, що у нас е, скоро... Е, да.
Да я понял, я говорю, там, де вони робили, вони там сока- сокращают их,
Да, да, да,
і
а все, ну,
да,
переводять сюди.
то
Да.
да, да.
здорово. Я думаю, может, там еще оставляют.
Ні, ні, там до, до двадцятого числа, по-моєму, там останній день репутація, а з першого жовтня ми вводимо ш- ш- структуру.
Ну, все понятно.
Це буде з першого жовтня.
Так. Угу. Голосуємо.
Да, да.
Бояршинов Анатолій Іванович, Кащук Інна Олексіївна, Третьяк Володимирівна за.
За.
Виносимо на сесію. Я вже постаралася.
А, дякую.
<laughs> Я вже постаралася.
Я, я приглашаю.
Добрий день. Так, розглядаємо питання про внесення змін до статуту Яворницького дитячого садка номер один Волошка Яворницької селищної ради Дніпропетровської області.
Добрий день. Ще раз, ми сьогодні будемо вносити зміни не тільки в цей садочок, якщо ви дозволите, то там зміни однотипні у всі садочки нашої громади, в зв'язку з тим, що змінилось законодавство про дошкільну освіту, новий закон, і в зв'язку з тим, щоб наші вихователі не перепрацьовували, у них був дванадцятигодинний робочий день, а зараз буде, зараз буде режим роботи садочку дев'ять з половиною годин. Це для того, щоб вихователю по новому закону тільки п'ять годин знаходитися з дітьми. І там деякий час на зустріч дітей, і деякий час на пересмінку врахований. І всі е, просять внести зміни в статут, відкоригувати відповідно до чинного законодавства. Ну, а я прошу вас проголосувати за кожен заклад окремо.
Це всіх дитячих садочків, так?
Так.
Так, ну, голосуємо за перший дитячий, це Волошка, Бершинов Анатолій Іванович, Кащук Інна Олексіївна, Третьяк Володимирівна за.
За.
За садочок Сонечко.
За.
Бершина, вибачте, я вже без імен, так, і Третяк за.
За.
І дитячий садочок Бджілка, так?
За.
Три їх, правильно?
Три і, і два, сьогодні ще два дошкільних підрозділи. Дошкільний підрозділ Дерезувацької гімназії і дошкільний підрозділ Яворницького ліцею, Садівська початкова школа.
Тобто те саме питання, так?
Їм таке ж вносимо, те саме.
Угу. Теж ми за
За.
Голосуємо.
виносимо так на розгляд сесії. Так, наступне, можна подивлюся, що там, так, Дерезувацька, Садіковська, про призначення, да, директора Яворницького ліцею Яворницької селищної ради.
Так. Так, значить, у директора Яворницького ліцею контракт закінчується, і в зв'язку з закінченням строку дії контракту, можливо, були варіант, наприклад, проведення конкурсу, але в зв'язку з воєнним станом можна зробити це призначенням, засновник призначить директором м, по- за рішенням до е, закінчення воєнного стану. Після того, як воєнний стан закінчиться, на протягом шести місяців буде проведений конкурс, і на конкурсних засадах буде вже за контрактом визначений директор школи. Пропоную призначити Філатову Катерину Вікторівну на посаду директора з двадцять третього вересня на період дії воєнного стану без проведення конкурсу на умовах дії строкового трудового договору до дати укладання строкового трудового договору з переможцем конкурсу на посаду директора Яворницького ліцею. Встановити вісімнадцятий тарифний розряд, це в зв'язку з е, кількістю учнів, е, встановити щомісячні надбавки е, за розмір п'ятдесят відсотків посадового окладу за складність та напруженість та в розмірі тридцять відсотків за престижність педагогічної праці. І, ну, в принципі, все.
З нею вже це обговорено, да?
Так, згоджено, обговорено, і ми дуже просимо підтримати комісію.
Узгоджено все. Мгм. Добре. За.
За.
Так, всі за. І переходимо до про внесення змін до закладу ліквідаційної комісії обласної дитячої юнацької спортивної школи Яворницької селищної ради.
Так, е, у нас, е, вибачте, десь, е, у нас е, була м, ліквідаційна комісія, в складі якої зна- е, була, ну, була, е, була Дегтяренко Надія Івановна, яка розрахувалася у зв'язку з цими кадровими змінами.
Нічого.
Просимо внести зміни, і вмісто Надії Іванівни буде Гречка. Десь я забула. Гречка Людмила Васильівна.
Мгм.
Просимо, щоб комісія могла працювати і здійснити всі заходи щодо закриття дитячо-юнацької спортивної школи.
За.
Так, всі за, виносимо на розгляд сесії.
За. На розгляд сесії вам дуже вдячна.
Дивіться.
Так, дякую вам все.
Всі питання розглянуті, комісія залишає.